Перетинали кордон через природоохоронну зону Карпат. На Прикарпатті затримали шістьох організаторів схеми ухилення від мобілізації. Як виявилося, до неї були причетні двоє посадовців одного з національних природних парків у високогір'ї області. За матеріалами справи, лісівники проводили ухилянтів через територію нацпарку до гірської ділянки держкордону.
Ділянці маршруту координатор рухався попереду своїм авто і по рації сповіщав машину з ухилянтом про наявність чи відсутність блокпостів.
Для ухилянтів така послуга коштувала вісім тисяч євро з однієї особи. ес бе у та поліція провели шістнадцять обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів. Внаслідок цього правоохоронці вилучили гроші, чотири автомобілі та вогнепальну зброю. Також знайшли мобільні телефони, флешки, банківські картки та інші речові докази вчинення злочину.
Наразі шістьом фігурантам повідомлено про підозри у незаконному переправленні осіб через державний кордон України, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. На фігурантів очікує до дев'яти років позбавлення волі. За результатами слідчих дій будуть прийняті процесуальні рішення стосовно кваліфікації дій зв'язків фігурантів кримінального провадження.
Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у, слідчі Нацполіції в області та відділ внутрішньої та власної безпеки «Захід» де пе ес України. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.